Дорогі наші захисники, насправді тисяча днів і ночей, які країна стала, встояла і стоїть далі, це заслуга ваша. Кожен з вас, хто зараз захищає рідну землю, кожен з вас, хто ризикує життям, заслуговує від нас тут і зараз, від парламенту, від усієї влади не тільки поваги, але й дії конкретної, спрямованої і яка спрямована для захисту країни. Ми знаємо, що робити. Фракція "Батьківщина" наполягала і наполягає на тому, щоб кожен військовий отримав все з бюджету на навчання, лікування, реабілітацію, проходження служби, на захист кожної родини військовослужбовця. Чи є так зараз в проекті державного бюджету? Ні, так немає, на жаль, зараз в проекті державного бюджету на наступний рік. І тому ми наполягаємо, що має бути зроблено так, щоб були виділені в першу і в головну чергу гроші держбюджету на захист захисників. Захист захисників – не порожні слова для нас, для нас це конкретні дії. Ми пам'ятаємо всі і знаємо з першої ж ночі, як ми всі стали разом на захист країни. Не виїжджали з країни, не ховалися, дістали зброю, і народ показав волю, лють та вогонь на захист рідної країни. Такий самий вогонь має бути і тут, в парламенті. І не може бути так, що ми тут монобільшість, ми тут моновлада, будемо робити все, що заманеться. Ні! Захищати країну означає діяти злагоджено і знати, що робити кожен день і кожну ніч. Я пишаюся тим, що у фракції "Батьківщина" стільки народних депутатів служать прямо зараз, захищають країну кожної ночі. І ми втратили найдорожчих, рідних, втрачаємо далі. Але заради чого? Заради того, щоб українська нація, український народ жив, процвітав, став членом Європейського Союзу, НАТО і захистив раз і назавжди найголовніше – наших рідних. Тому і сьогодні, згадуючи і вшановуючи тисячу днів і ночей російської агресії, говоримо про головне, що ми щиро хочемо і бажаємо, щоб кожен з наших захисників і захисниць повернулись живими. Ми наполягаємо на тому, що час непрофесіоналізму, невирішеності, не знати, що робити, минув раз і назавжди. Час для парламенту, як і для всієї країни, перейматися головним – захисник, захисниця, захист країни. Інших пріоритетів станом на сьогодні немає. Слава Україні!